Спорт одяг мікс сорту екстра.
Кофта правда крута.
Ціна 8 євро за кілограм.
Я рада, що ви там довіряєте.
У лоті в нас знаходиться 15 кілограм.
Бачите, я ж не сказала, що що так.
Це є спорт чоловічий та жіночий. Дивіться, яка шикарна брендовська кофта від Champion.
Котики вже не продаєте? Ні, тому що дуже холодно, і котики
Розмір в нас іде
Шурдюк, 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 плюс дівчата, що подали скрін.
емочка. Емочка може бути як чоловіча, так і жіноча.
Вроді би була і знаєте, на вигляд.
Наступна ось така флісочка, теплесенька, теж з капюшончиком.
Шкіра. Каже, вона протеплена. Є ще такі лотики?
Жіноча моделька.
Ні.
Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, не більше емки теж.
На жаль, вже таких у нас немає. Були розової, суцільної, такої супер Ну, що вона там плотна, знаєте?
Наступне ось такі спортивні штанішки.
Ну, але та біла з плюсиком.
Трішки такі ніби під кльош, гарно тянуться.
Шурдюк, ви знаєте, що робити далі? Я прикріпляю опитування, в якому буде знаходитись номер телефону нашого менеджера.
Наступні ось такі теж фіолетові під кльош.
Протягом 5 хвилин ви повинні скинути номер лоту.
Наступне ось такі в нас спортивна кофточка
Поки десь продано, гляньте, у нас всі стояли курточки в цьому ряді.
Страус.
Немає.
Брендова Страус, розмір есочка жіноча.
І після відео обіцяли 5 лотів знайти. Але то вже, певно, не так, дівчата.
Наступне ось така фіолетова у нас є вітровочка від бренду Nike, розмір L.
Просто там пошита біла, я її ніколи не бачила. Я пішла така комбінована, така супер просто. Класно. Дівчата, ми беремо ще одне екстра взуття.
Ось така, дивіться, яка класна.
Ростік, знаєш, як той прикол? Степан!
Наступне ось така з капюшончиком.
Ти йде, куди пішла? Ростік, то ти ентузіастом.
Велюрова кофточка, також жіноча, пише 4XL.
Я не сміюся
Я б сказала, це просто XL.
Степан.
Наступне ось такі спортивні штанішки, розмір М, також жіночі.
Зайшов я Ростік. Так.
Наступне ось такі бріджі,
Дівчата, хочете ще екстра взуття? Я хочу, щоб було 75 машин.
тепленькі.
75 машин, і ми розпаковуємо ще один крутий лот з цікавим взуттям за 4650.
Ще ось така курточка. Дивіться, яка вона гарненька, комбінована, чорна з кольором. Така легесенька, тобто вітровочка.
Пробуємо?
Розмір SM, не більше.
Часом є страх, ваші
Теж жіноча. Ще ось такі лосіни.
ваші
Наступне ось такі спортивні штани.
ага, всі вже хочуть шубки. Да, класно візьму.
Жіночі. Розмір у нас іде ML.
Дівчата, теж треба екстра. Є, гляньте.
Наступне ось такі утеплені лосінчики.
Дівчата,
Всередині дивіться на ось такі флісці.
шубки будуть, але треба трошечки часу.
Ще бачимо ось такі велюрові штани.
Перші
Розмір у нас іде 2XL.
це перший сорт, так? Став мені акцію. О,
Наступне ось така на замочку Есмара.
У нас є розміри до речі, це дуже велика речі.
Розмір у нас іде есочка.
Це робочі моменти, про які ми не говоримо.
Я не рахую ваші гроші.
Наступне ось така тепленька з капюшончиком, байкова спортивна кофточка, розмір у нас іде емочка.
Капюшон. Так, перший на сьогодні Адідаси.
Ще бачимо ось такі лосіни від H&M, розмір у нас іде М-ка.
Прізвище та беру. Це теж крутий лот. Такий Адідас? Так, Адідас.
Наступна ось така XL, вітровочка.
Шкіряна моделька чоловічих чоботів. Але що? Ні.
Ще ось така флісова жилеточка 2XL.
Різні ціни, ціна залежить від ваги напряму.
Спортивні штани бордового кольору жіночі.
Ціна 4650 за екстрове взуття. Для замовлення, прізвище та беру резинові чоботки.
Розмір S від Shein. Наступна ось така спортивна кофта, світшотик чоловіча, розмір, напевно, L не більше.
Так, шкіряна моделька. Третє взуття, аж дві пари.
Наступне, дивіться, які модні спортивні штанішки, широкі, балонові,
Ще одне третє взуття. Виточка Юри ні. Юра супер молодий, щоб мати тобі дорослу таку.
жіночі. Наступна ось така спортивна кофта.
<laughs> На одній фірмі можна собі родичі працювати.
Наступне ось такі лосіни у нас ідуть, розмір S.
Юри.
Наступна ось така сірого кольору спортивна кофточка H&M, розмір у нас іде
Так, не живе далеко.
S. Наступне ось такі велюрові штанішки, теж розмір іде XL жіночі.
Прізвище та беру левайси. Це Шкіряна моделька ще одна.
Ще у нас тут є ось така тунічка
Та нічого ще не Та Юля, потім подивишся.
від H&M.
Та ужас. Дивись, як тільки щось за Юру назвав, <laughs> зразу люди підтягнулись, дівчата. Я показую зараз екстрове взуття за ціною 4650.
Наступне ось така вітровка бежевого кольору, також жіноча.
Для замовлення прізвище та взуття реально круте.
Ще ось така спортивна кофточка з капюшончиком, теплесенька, 2XL.
Ще одна замша моделька. Це щось таке, знаєте, ну, брендове чи що?
Наступне ось такі спортивні штанішки, тонесенькі від H&M, розмір у нас іде емочка.
Ще одна моделька.
Ще ось такі штани, дивіться, які великі, напевно, 4XL, теж жіночі.
Бачите самі. Жіночий ще раз.
Ось така флісочка зеленого кольору, теплесенька,
Ваша жіноча.
теж жіноча. Наступна ось така флісочка, розмір S жіноча. Наступна ось така
Ось такі замші штанці.
теж спортивна кофточка, всередині йде на ось такі утеплені на флісі, розмір у нас іде емочка.
Для замовлення замовлення готовий. Прізвище беру, це вже поверху повністю опису.
Ще ось така у нас 38 розміру від бренду Crane.
Круті модельки, актуальні. Все.
Наступне ось такі лосіни, розмір М. Це є спорт одяг мікс сорту Екстра. Ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.